Привіт! Ви на каналі Дизайн людини українською мовою. І з вами я, Трофілова Наталія. Мабуть, ви вже подивилися минуле відео, перейшли за посиланням і створили свій власний бодіграф. Нагадаю, якщо ви заходите на HumDes.com, ви можете ввести туди свої дані, а саме точний час і місце народження, і ви отримаєте розрахунок свого дизайну людини. Бодіграф – це карта вашого життя. Дизайн людини є незмінний протягом життя. Ті якості і властивості, які ми отримуємо в момент свого народження, залишаються з нами на все наше життя. Він виник завдяки тому, що в момент нашого народження і за 3 місяці до нашого народження через нас проходили трильярди найменших частинок, з яких складається Всесвіт, під назвою нейтрино. Доведено наукою, що вони існують і мають такі якості, як змінювати свої властивості і свій склад в залежності від того, через що вони скрізь проходять, ще в 1990 році, а дизайн людини створений в 1987 році, тобто за 3 роки до того, як наука довела, що нейтрино існують, Ра Ураху розписав цю систему і, можливо, тоді ще тільки передбачив, як це назвати, що він це створив, не маючи точних доказів, що нейтрино існують. І таким чином, в момент нашого народження через нас проходять ці трильярди найменших частинок і залишають певний відбиток на нас. І в залежності від того, коли саме і де саме ми народилися, залежить те, яким є наш дизайн людини. Тобто той набір наших якостей і властивостей, які притаманні саме нам. І кожна людина, як ми знаємо, є унікальна. І саме завдяки тому, що нейтрино змінюють свої властивості в залежності від того, через що вони проходять, і в той момент, коли ми народилися, через нас проходять тільки ті нейтрино. Через другу людину, яка могла народжуватися в ту саму секунду, в цьому самому місці, могли проходити схожі нейтрино, але ми все одно будемо відрізнятися один від одного. Це пояснює той факт, що, виховуючись в одній родині, народившись навіть з найменшим З найменшою різницею в часі, наприклад, там рік, ми можемо дуже сильно відрізнятися. У нас ті самі гени, те саме виховання, те саме оточення, але наш дизайн людини відрізняється. Отже, ви тримаєте в своїх руках або перед собою в своєму телефоні чи ноутбуці карту свого життя. Вона складається із 9 перлин, 9 центрів. Вони можуть бути зафарбовані або не зафарбовані білі, в залежності від того, на якому сайті ви робили свій бодіграф. Вони можуть трошечки відрізнятися формою, але це не важливо. Важливо те, що ці 9 центрів – це наша сила. Якщо вони зафарбовані, вони визначені. І тоді це те, з чим ми прийшли в цей світ, це ті якості, з якими я пізніше буду вас знайомити, що ми можемо дати світу, з чим ми можемо ділитися там, де у нас стабільна енергія. Якщо ж вони не зафарбовані, тобто не визначені, це означає, що там знаходиться наша школа життя. Це те, що ми можемо і повинні отримати від Всесвіту. Те, чому ми маємо навчитися. Крім центрів, у бодіграфі є ще 36 каналів. Це ті річки, які проходять між двома центрами. Початок і кінець кожного каналу – це ворота. І 64 воріт впливають на нас в залежності від того, вони є визначені чи не визначені. Зверніть увагу, що у вашому бодіграфі можуть бути всі центри визначені. Тобто у вас є сила і енергія, стабільна енергія в кожному центрі. А так само вони можуть бути всі невизначені, або може бути визначений лише один чи два. І чим більше невизначених центрів, тим більше у вас є можливості пізнавати цей світ, вчитися, вчитися бути істинним собою і отримувати від світу ті якості, які нам потрібні для того, щоб в нашому центрі була постійна енергія.
Так само і ворота, і канали, вони є визначені між двома визначеними центрами, а можуть бути визначені одні ворота, а друга половинка каналу буде не визначена. Тоді і центр не визначений, і тоді у нас одна частина, там, де є наша сила, зустрічається з другою частиною, там, де є наша школа життя. Так само важливим є те, що ви можете бачити, що є червоні і є чорні канали або ворота. Чорні – це те, що ми усвідомлюємо, а червоні – це наше неусвідомлене. Дуже часто, коли людина тільки вперше бачить свій бодіграф, можна почути такі слова. Це справді я? Ні, це не я. Але насправді нам просто непросто зіткнутися з тим, що є ми, але неусвідомлене. Неусвідомлене – це те, що формується за 3 місяці до нашого народження. Це те, що відображено на підкорці нашого мозку. Це так само вплив тих нейтрино, які проходили через нас за 3 місяці до нашого народження. Це те, що ми отримали ще до того, як з'явилися на цей світ. І ми можемо тільки пізнавати себе, щоби краще себе розуміти, щоб розуміти, що це не є щось набуте чи щось не наше, що дійсно є певні наші, як би сказати, наші дії, наші реакції, які є не автоматичними, а просто неусвідомленими. Ми будемо з вами знайомитися з кожним із цих центрів, з кожним із цих каналів. І перш за все нам потрібно довіритися тому, що неусвідомлене – це так само ми. І спробувати погодитися з цим. Просто прийняти, так, це я. І подивитися на бодіграф як на найкрасивіше мереживо, яке життя нам дарує. Подивитися на ті можливості, які ми до сих пір не приймали. Подивитися на ті наші сили. І що дуже цікаво, що дуже часто ми не є в тих центрах, в яких є наша сила. Ми якраз постійно Хочемо і направляємо всю свою енергію на ті центри, де у нас школа життя, і там хочемо ніби поповнитися енергією. Там хочемо отримати підтвердження нашої важливості. Там хочемо самі для себе стати сильними. І замість того, щоб діяти через свою силу, ми діємо через свою школу. Не скажу слабкість, але через свою школу життя. Так само ви можете бачити, що над вашим бодіграфом є певне слово, так? Там є ваш тип і ваш профіль. З цим ми так само будемо знайомитися, щоб краще себе розуміти. І ще хочу сказати наостанок у цьому відео, що один із визначених центрів є нашим авторитетом. І в залежності від того, який наш авторитет, про це я також невдовзі розповім, в залежності від того, який наш авторитет, так нам потрібно приймати найважливіші рішення в нашому житті. Скоро буде продовження.